Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Саша Крафт. І сьогодні в мене є відосик, який вам дуже поможе зайти в ВК. Так, в мене недавно появилось 32 підписчики, чи вже дуже давно. Я дуже похлопаю. Активність у вас дуже велика, і я дуже радий, що я добрався до такої суми. Ну, помогло, звісно, я сам не набрав, мені поміг Special Go. Йому дуже дякуємо. Ну, я не знаю, як вам віддячити, і не знаю, завтра точно не скажу, бо завтра я йду на рибу з Special Go. Та 5 година ранку, це дуже рано, а приходжу я о 12. Це ого! Так як в нас вже був дзвоник, в нас 3 місяці канікул. Всіх теж поздравляю з канікулами, щоб вас вони вдалися дуже вдало. А ми поки що приступаємо до ролика. Ми заходимо в оперу. Так, подробніше, дивіться, в мене є, в багатьох людей є проблеми з оперою. Ми просто пишемо скачать opera. Багато є таких людей, що не можуть зайти в ВК. І це їх трохи бісить. Хто живе в Україні, звісно, всі живуть в Україні. Половину моїх підписчиків живуть в Україні. Дивіться, ми качаємо оперу для Windows. Качаємо. Ну, поки що я відміняю, бо вона в мене є. Коли ви закачали її, ви заходите в оперу саму. Opera у нас дуже велика. Так, дивіться. Багатьох людей. Блін. Як тебе переставити? О, багатьох людей є така, ну, типа, помилка, що дивляться відео, вони в настройках. Там настройки йдуть. Так, заходи. Не висни, я тебе прошу. Ого, як висне інтернет. При безопасність, коли має писати VPN. Багато людей, які пользуються, ну, цю версію, просто нема. І спамять в коментарях багатьох людях, що вони це обманюють, що вони щось скривають. Це ні, це просто вони відмінили цю функцію, бо ну, ВК почало, ну, так як конкуренція для них, і попросили їх прикрити цю функцію. Але вони не прикрили. Ну, тут у вас має бути VPN таке. Так. Ми просто заходимо. У нас меню. Розширення, менеджер розширень. У мене на русскому стоїть, якщо ну. І в нас є цього не буде, так? Ми нажимаємо «Добавить це розширення», це закриваємо. Поки що в мене вже скачана це розширення, але її не дуже треба. Ну, мені зараз не дуже треба, я знімаю відео. І тут от є поиск.
Ми просто пишемо VPN. Так. VPN. Не обов'язково з великої. І шукаємо вот Surf Easy Proxy. Заходимо. Ми її додаємо. Ну, вона вже у мене встановлена. Ми, коротше, чекаємо. І у нас з'являється зараз. Я виключу. Як її виключити? Ну, це у вас не буде. Ви підключаєтесь. Включено. У вас все інакше буде. Заходимо. Ну, я маю заходити. Так, заходи. Та блін! Як зайти на сайт? Так, все. Вас викидує на сайт. Так, прогрузись. Прогрузись. Тут ми маємо создать учебную запись. Ну, як у мене создана, я не знаю, що у мене пише. Создайте учебную запись. Після того, як у вас появляється вот така програмка. Зараз, хай воно в мене проглючить. Тут у нас можна включити поддержка. Так. Коротше, у вас зразу появляється свій цей IP. Підключаєте просто. І, наприклад, ми хочемо зайти в ВК. У мене тут вже є ВК, пишете ВК. Воно заходить. Все, проблем нема. На Chrome в мене не робить одна цей. Ну, так як цього, що закачується розширення, я не можу сидіти. Так. І все, ВК в нас роблять. Трохи погано, інтернет нижиться, але сидіти можна. Ну, все робоче. Моя сторінка також буде в описанні. Якщо ви не вірите, я можу просто взяти і. Yes. Так. What? Yes. Ха. Все. Все видно, що це робоче і ніяких це не обман. Видно, що в мене вибирає, що я онлайн.
Онлайн. І якщо вам щось не вийшло, пишіть мені в контакти. Ссылка буде в описанні на контакти, ще раз повторюсь. А з вами був я, Саша Крафт. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Давайте отако. Попробуємо набрати під цим відеороликом 3 лайки. І тоді я випускаю зразу ювілей на 32 підписчики. Якщо буде більше, то не більше. А з вами був я, Саша Крафт. Всім пока. Так, стоп. А, точно, стоп, не пока. У вас ліміт 500 мегабайт. Оце все і це. І можна заробити або безплатний трафік, або на безліміт. Бо якщо у вас кінчиться, то вам доведеться платити, і ви вже не встигнете купити, ну, назбирати безплатно. А тепер можна закінчити. З вами був я, Саша Крафт. Всім зустріч. Всім бай-бай. До слідуючого відеоролика.